Немовля поклали у вікно життя в Броварах вперше за час існування цього спецпункту. Саме тут, у Броварській лікарні, 26 вересня спрацювала сигналізація вікна життя. Коли акушерка відчинила бокс, усередині лежала новонароджена дівчинка.
В 20:32 вечора.
Вона була замотана в речі, такі, ну, типу пледу, типу, навіть памперса не було на дитині.
Акушерка дитину забрала та викликала лікарів, що поглянули немовля.
Лікарі на визов спустилися до дитини, забрали її в відділення, от, помістили під лучисте тепло і, ну, під час огляду виявлено було, що дитина переохолоджена, температура була 34,5 дитини.
Дівчинці, за словами лікарів, було лише година чи дві від народження.
Були ознаки того, що дитина народилася от, тільки-тільки.
В яких умовах народжували дитину, невідомо, пуповина була перервана.
На дитині були оболонки, на дитині були трава і сміття. Тобто, можливо, що вони відбувалися, можливо, навіть на вулиці.
Та завдяки тому, що немовля залишили у вікні життя, воно отримало шанс на безпечне майбутнє.
Це вікно життя існує для наших жінок, які проживають в місті Бровари і в Броварському районі.
Ось так воно відкривається, сюди кладуть малюка, і в цей час на пості медсестри лунає дзвінок.
Це як добровільно, і за це жінка не буде нести кримінальної відповідальності.
На даний момент життю дитини нічого не загрожує. Зараз вона перебуває під наглядом медперсоналу у відділенні новонароджених.
Вона отримує деяке лікування, так як принесла гіпотермію під наглядом невролога, от, і продовжує отримувати лікування, а також годується, доглядається і росте.
Паралельно органи опіки вже займаються оформленням усіх необхідних документів та вже після цього розпочнеться процедура усиновлення.